Всім привіт! З вами Taras Shelestyuk. Вже завтра по американському часу пройде поєдинок Еррол Спенс Теренс Кроуфорд. По українському часу цей поєдинок відбудеться зранку у неділю. Для мене цей бій цікавий тим, що це моя вагова категорія 147 паундів або 66 кг 700 грамів. Це дуже крутий бій, на який чекала вся боксерська спільнота. Цей бій буде рівних суперників. Обидва непереможні, обидва чемпіони і обидва зараз на піку своєї спортивної форми. Багато хто віддає перевагу Теренсу Кроуфорду. А як на мене, Спенс являється фаворитом в цьому поєдинку, тому що в нього більше досвіду боксування з сильними суперниками. По-друге, в нього дуже потужний удар з обох рук. По-третє, в нього большой воркаут. Він викидає дуже багато ударів і пресингує. Четверте, він вже доказав, що в нього дуже кріпке підборіддя. Теренс Кроуфорд цікавий, взривний, може боксувати з різних стойок, і з правши, і з лівши. І він не упустить свого моменту, якщо Еррол Спенс виключиться хоча б на секунду в цьому поєдинку. Він може скористатися цим моментом, знайти дистанцію для свого удару. І ми всі знаємо, що він, якщо він попадає, то він завершує всі бої практично Knockout. Але визиває сумніву його підборіддя, тому що коли він боксував з потужним боксером Каваляускасом, то він потрапив у нокдаун. Так, рефері не відчитав нокдаун, але у повторі можна подивитися, що був чистий удар, і він на секунду потряс Теренса Кроуфорда. Якщо Спенс попаде такими ударами, то він вже не відпустить Теренса Кроуфорда. З іншого боку, Спенс був трошки потрясен, коли він боксував з Угасом. Він загубив капу, він відвернувся і пропустив два удари від Угаса, але він не впав, але був потрясен. Якщо він пропустить такі удари, які не буде бачити від Теренса Кроуфорда, і це може повернути поєдинок в іншу сторону. Як на мене, з початку бою бійці будуть приглядуватись один до одного, і це може зайняти 3, 4, 5 раундів. Я думаю, цей бій буде набирати оберти ближче до середини, і якщо хтось пропустить якийсь відчутний удар, то цей бій може перейти в бойню. Багато хто чекає, що цей поєдинок буде насичений багатьма розмінами і яскравими моментами.
Але я не виключаю, що цей поєдинок може пройти більше в технічній і в тактичній боротьбі. Мій прогноз, що Еррол Спенс одержить перемогу, скоріш за все, за очками, і буде матч-реванш наступного року. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей поєдинок, хто, на вашу думку, переможе. І підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки і подивіться отрывки мого поєдинку проти Еррола Спенса в любительському боксі. Всім дякую, слава Україні!
Be smart. Come on. Down. Put your hands up. Keep your hands up. Work with him. Keep your hands up. Don't back up. Work with him. Walk to him and punch. Walk to him and punch. Work with him. Suck it up. Suck it up. You ain't got to
Fin du combat.